Доброго всім дня! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, це двадцятий розділ «Рух через залізнодорожні переїзди». І так, правила нам перше, що говорять, що перетинати залізничні колії можливо тільки на залізнодорожніх переїздах. Справа вся в тому, що цей пункт, видно, навмисно прописаний для водіїв позашляховиків, тракторів, там, вантажних автомобілів, бо зазвичай водії легковушок не дозволяють собі таких речей. Але оскільки у нас в Україні дуже погана статистика з загинувшими людьми на залізнодорожніх переїздах, тому сьогодні ми звернемо на це увагу більш серйозно, чому так відбувається, чому люди нехтують правилами проїзду залізнодорожніх переїздів, ну і розберемо ті чи інші ситуації. Я думаю, зрозуміло, що все, залізнодорожні колії тільки на залізнодорожніх переїздах. Далі. Правила кажуть, що під'їжджаючи до переїзду, а також починаючи рух після зупинки перед ним, водій повинен чимось користуватися. І так, зразу вам хочу сказати, що ви повинні користуватися усім, чим є на переїзді. Наприклад, якщо є шлагбаум, зрозуміло положенням шлагбауму, світлофорчики, да, що світиться на світлофорчиках, є черговий по переїзду, він подає сигнали як регулювальник, дивимося на нього. І навіть якщо все це вам дозволяє рух, правила кажуть, що водій сам повинен впевнитись в тому, що до, пере... до переїзду не наближається поїзд, там, локомотив чи дрезина. Тому що, на жаль, автоматика штука хороша, але може відмовляти. Черговий – це теж людина, яка може десь або заснути, або з якихось причин не вийти. І відбуваються такі неприємні речі, коли начебто все дозволяє рух, і водій так сміло просто рухається через переїзд і попадає під поїзд. Ви, я думаю, всім вам зрозуміло, що при зіткненні автомобіля з поїздом, на жаль, не в пользу автомобіля. І Д Т П жуткі, і ви чули про те, що не так давно в Україні було Д Т П, в якому загинуло сорок дев'ять чоловік, маршрутний транспортний засіб виїхав прямо під поїзд. Далі. Тепер дивіться, якщо вам все-таки вдалося побачити поїзд, його потрібно пропустити, правила кажуть, де потрібно зупинитися. Зрозуміло, що якщо є шлагбаум, там перед шлагбаумом. Якщо у нас є знак стоп, немає стоп-лінії, перед знаком стоп. Якщо стоп-лінія є, перед стоп-лінією, да, там перед світлофорами, щоб його бачити і так далі. Але якщо нічого немає, а поїзд все-таки їде, правила кажуть, зупинитися треба не ближче, ніж десять метрів до найближчого рельса. Ну, рельс, я думаю, ви зрозуміли, це велика довга железяка. Чому не ближче десяти метрів? Тому що вагон має виносні платформи і так далі, тому е, вважається, що треба зупинитися не ближче десяти метрів. Далі.
Правила кажуть, що якщо перед переїздом немає у нас дорожніх знаків напрямок руху по смугам, це п'ять шістнадцять, п'ять вісімнадцять, і немає дорожньої розмітки, яка розподіляє у нас кількість смуг, рух через переїзд дозволяється тільки в один ряд, один за одним. Вся справа в тому, що цих питань в програмі дуже-дуже багато. Колись за порушення цього пункту правил я теж заплатив штраф, я зараз навіть на дошці це промалюю, як це було і яким чином я попався. Дехто каже: Сергій Анатолійович, чому ви це все видаєте на дошку? І це я роблю для того, щоб ви всі інші теж не робили таких помилок або були більш уважніші, як в даному, в даній ситуації, в моєму випадку. Тому зараз я на дошці намалюю. І так, це було дуже давно. І ситуація якого плану? Ну, хто може Київ знає, є така вулиця Набережно-Корчуватська. Зараз там здоровенне перехрестя зі світлофорами і так далі. Ну, я малюю так, як виглядала вона колись. Ось отут, ну, хто добре Київ знає, це там, де залізнодорожній міст, ну, зараз пропускаю. Ось отут лежали рельси. Вони вже, як кажуть, забуті Богом і людьми, бо вони просто впиралися в опору моста, і ніякого поїзда там і близько не було. Але ж все-таки знаки стояли, що це залізнодорожній переїзд, і був дуже цікавий момент. Ось отут на стовпі висів значок, який говорив про те, що у нас рух через переїзд можна виконувати в дві смуги. І це було логічно. Чому? Тому що водії, котрі хотіли праворуч, займали відповідно праве положення і повертали сюди. А тим, кому потрібно було ліворуч, займали другу смугу і повертали ліворуч. Інших варіантів не було. Навіть в ті часи, це десь був початок, видно, двохтисячних років, навіть в ті часи уже на шестирядному русі тут потрібно було дочекатися, поки на шести смугах нікого не буде, для того, щоб виконати поворот ліворуч. І так, їздив я туди дуже часто, тому що там була промзона, по роботі дуже часто, десь раз у два-три дні я чітко переїжджав через цей переїзд, все було нормально. І в один прекрасний день виїжджаю так само, мені потрібно ліворуч, а ось отут стояв автомобіль Тоді ще ДАІ. От уже поява цього автомобіля в цьому місці ну, повинна була трошки, як то кажуть, насторожити, але не насторожила. Дочекавшись, поки нікого не буде, я повертаю ліворуч, ще тоді, по-моєму, їздив на «Жигулях». І мене зупиняє інспектор. За мною ще вспіває проскочить «Мерседес», інспектор зупиняє його. «Мерседес» зупиняється трошки далі. Зрозуміло, підходить інспектор. Я, як вам радив і на попередніх темах, завжди кажу, цікавтеся причиною зупинки. І тому, коли до мене підійшов інспектор, я спокійно, чемно кажу, і чому зупинили? На що інспектор каже, глянувши на мої документи, каже: Сергій Анатолійович, а що ж це ви порушуєте? Я кажу, странно, кажу, чуть ли не кожен день тут їжджу, раніше ніяких претензій до мене не було. І тут інспектор мені заявляє, а ви порушили двадцятий розділ, пункт четвертий. Я зразу на стовп хоп, дивлюся, а знака вже немає. Таким чином, якщо немає знака, знову ж таки, як у нас буде звучати цей пункт правил? Так от, ще раз, як звучить цей пункт правил? Що якщо перед перехрестям немає, у нас через перед, переверніше, перед переїздом немає знака напрямок руху по смугам, а в даному випадку його вже немає, то рух через переїзд, який би він не був, повинен був відбуватися один за одним, в одній смузі. Я зразу у інспектора питаю, кажу, це як перевірка на уважність, тим, що знак зняли? Вони кажуть, ну і так можна сказати. Кажу, ну і скільки коштує ваша перевірка? А щоб ви розуміли, за порушення правил проїзду залізнодорожніх переїздів один із самих великих штрафів, або навіть можуть позбавити права керування на певний період часу. Ну, на той момент, це ще ті роки, були штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти чотирьох гривень штрафу, як сьогодні пам'ятаю. Інспектор каже, ну давай двадцять гривень, я даю йому двадцять гривень, він квитанцію, бо тоді прямо на місці виписували з квитанції. І от тут теж дуже цікавий момент, що стосується спілкування. Тут же під, підходить водій Мерседеса, інспектор йому: добрий день. А цей водій каже, який же він добрий, якщо ти зранку палкою махаєш. Інспектор каже, це я палкою махаю? Каже, готов п'ятдесят гривень. Бачите, мені двадцять гривень обійшлося, йому вже п'ятдесят, а порушення в нас однакове. Саме цікаве відбувалося далі. Зрозуміло, що за декілька тижнів інспектора привчили всіх водіїв, кому праворуч і кому ліворуч, завдяки тому, що зняли знак, рухатись один за одним. Но тут виникала серйозна проблема. Наприклад, водію потрібно повернути ліворуч.
Він під'їжджає, зупиняється, а водію, котрий їхав за ним, потрібно праворуч. Цей стоїть, чекає, чекає, не може проїхати. У цього заднього не витримують нерви, вривається терпець, він бере і об'їжджає його. В даному випадку другий інспектор ховався ось тут під мостом, який зупиняв цей автомобіль і казав: вибачте, будь ласка, у нас цей маневр теж платний. Тому, бачите, порушення правил залізнодорожніх переїздів у нас часте явище, інколи в даному випадку це було спровоковано, але ми ще сьогодні і намалюємо варіанти, коли у нас такі речі є постійними. Тепер розберемо всі варіанти, які ви вже, наприклад, знаєте, коли у нас рух через переїзд заборонено. Всі ці ситуації, я думаю, ви бачили. Ну, почнемо ось з чого. Коли у нас на залізнодорожньому переїзді з'являється регулювальник, ну, а верніше черговий по залізнодорожньому переїзду, який у нас подає забороняючий сигнал. Це може бути жезл піднятий догори, розставлені руки в сторони. Я думаю, що ви розумієте, що в будь-якому забороняючому положенні як регулювальника ми слухаємося чергового по переїзду, і рух через переїзд буде заборонено. Це навіть не обговорюється. Тому варіант появи чергового по переїзду, що забороняє рух, все, всі стоїмо, навіть якщо шлагбаум відкритий чи світлофори, ну, то есть не світяться, рух через переїзд буде заборонений. Далі. Засвітилися два по черзі моргаючих сигнали світлофору. Крім того, зазвичай іде ще й звуковий сигнал. І отут дуже цікавий момент. Світлофорчики вже моргають, шлагбаум ще піднятий, але з цього моменту рух уже заборонений. Тому що дуже часто водій пробує, а, це світлофори тільки загорілись, зараз я проскочу. І при спробі проскочить відбувається дуже цікава історія. Переїжджає через переїзд, а з другої сторони шлагбаум почав закриватися і закрився перед ним. І якщо раніше шлагбаум закривав тільки половину переїзду, то на сьогоднішній день дуже багато ситуацій, коли шлагбаум перекриває повністю рух через переїзд. Водій вмикає задню, дивиться і ззаді шлагбаум закрився. І він залишається заблокованим на залізнодорожньому переїзді. Дехто з переляку вмикає першу передачу, газу, пробує знести шлагбаум, роблячи собі з свого автомобіля кабріолет. У нас залізна дорога подивилася на це діло, що у нас з'явилось дуже багато любителів кабріолетів, і придумали, ну, верніше, не, не самі придумали, спочатку подивилися, як це робиться в Європі. Да, то есть там сказали, що у нас для того, щоб не проскакували, зробили піднімаючийся бордюр. Ну, наші довго не думали з бордюром, не дивилися, як це В цивілізованих країнах, там бордюр піднімається так, що якщо ви на переїзді, то ви виїхати з нього можете, а заїхати не можете. А в нас бордюр піднімається просто. Взяв і піднявся. І тепер, якщо ви вже на переїзді і розженетеся, то у вас буде тепер і кабріолет, і ще й без коліс. Тому я вас дуже попрошу, з моменту, як тільки засвітили світлофорчики, все, зупинилися, на переїзд не заїжджаємо. Зрозуміло ж, якщо почав опускатися шлагбаум, чи опускається, ви його бачите, чи вже опустився, рух через переїзд, теж, я думаю, зрозуміло, що неможливий. Далі. Наступне, що дуже часто водії порушують, не можна виїжджати на переїзд, якщо за ним є затор. І оце дуже часте явище, коли водії це роблять і зупиняються на залізнодорожньому переїзді. Працівники раніше ДАІ, тепер поліції дуже люблять такі речі. Чому? Тому що, знову ж таки, штраф один із самих великих. І от для таких от моментів я зараз промалюю ситуацію, та сама ситуація в місті Києві, де дуже часто якраз водії попадаються в оці неприємні історії. Раніше в цьому місці я коли сказав, що в мене було враження, що гаїшники там навіть зміну передавали, вони звідти, по-моєму, ніколи не виїжджали. І зараз я цю ситуацію промалюю на дошці. І так, залізнодорожній переїзд на Корчуватому. Я його зараз теж промалюю. А, так, ну давайте залізнодорожні колії. А, раніше це була, по-моєму, вулиця Червонопрапорна, зараз якийсь там шлях, ну, точно не пам'ятаю, чи Пирогівський, не зараз не буду про це. Ось тут дуже цікава ситуація. Тут ще А Б С знаходиться, а ось тут такий подвійний, наче виїзд. І світлофорчик. Ситуація яка? Переїзд. Горить, наприклад, зелене світло. Шлагбаум відкритий, водії рухаються по прямій, переїжджають через переїзд, світлофор міняється на червоний і водії зупиняються. Цей зупинився, цей зупинився, цей зупинився. Ну і знаходиться той, хто виїжджає на переїзд і теж зупиняється. А ось тут постійно, раніше автомобіль ДАІ, зараз поліція. Він постійно тут чергує. І як тільки засвічується зелене світло, ці три автомобіля їдуть вперед, а цей їде у вільну касу.
І зрозуміло, що кожна зміна сигналу світлофора знаходиться той, хто готовий за це діло заплатити. І в мене дуже багато історій, це вже для тих, хто буде не в онлайн режимі, а на курсах. Ми будемо спілкуватися вживу. Я багато чого ще можу розповісти. Все це так буде інтрига для тих, кого тут немає в кабінеті. Зараз поки що зупиняємося на цьому. Чому не можна виїжджати? Тому що не через те, що вас оштрафує там працівники поліції, а ви, наприклад, зупинилися на рейках. В цей момент під'їхав поїзд десь на відстань вісімсот там, чи кілометр, спрацьовує автоматика і вас закриває шлагбаум повністю. Ви назад, ззаді теж закрито. А ще інколи ще й ззаді таке чудо ж стоїть, як і той, хто виїхав на переїзд. Тому я вас дуже попрошу, бачимо, що за переїздом немає куди діватися, не виїжджаємо, зупиняємося перед шлагбаумом. Роздивилися, що місце є, переїхали. Мало того, що зупинка на самому переїзді у нас дуже небезпечна. Якість самих переїздів, ще якщо там взяти там місто Київ, куди не йшло. Ну, якщо вже візьмемо там Вінницьку, там Чернігів, та далеко ходити не треба. Та сама Київська область, Коцюбинська. У мене було декілька ситуацій, коли я під'їжджав до самого переїзду, правда, взимку, дивився на стан його, розвертався, їхав через кільцеву дорогу, тому що я реально розумів, що своїм дорожнім просвітом на автомобілі я його не перетнув. Хоч у мене Шкода Октавія і ще й пакет погані дороги, але я не ризикнув, тому що був просто великий шанс, що сісти на брюхо. Добре, продовжуємо далі. І я думаю, що ніхто з вас не поїде, навіть якщо все відчинено, да, то світлофорчики не горять, але якщо ви візуально самі бачите, що у нас наближається поїзд, то зупиняємося і пропускаємо. Не треба з поїздом спорити про першочерговість проїзду. Далі, крім цього всього, у нас є така штука, як сільськогосподарська техніка. І ви бачили, що під час її робочого режиму, да, та сама сіялка, комбайн, вони займають дуже е, велику ширину. Так от, через переїзд така техніка їде тільки в транспортному стані, мається на увазі в складеному. Не допускається, що комбайн з жаткою сам тільки вміщається через переїзд, все, я їду сам, а зустрічні всі тільки через жатку. Такого бути не повинно. Далі. Крім того, правила кажуть, що забороняється самовільно відкривати шлагбаум, об'їжджати його, а також об'їжджати транспортні засоби, які чекають, стоять, поки шлагбаум відчиниться. Це біда вже пригородів Києва, де, знову ж таки, вже знижується культура водіння, всі стоять, чекають, знаходяться самі, як то кажуть, хитрі, які об'їхали всіх і теж стали на зустрічній смузі. Але є одна проблема, з другої сторони знаходяться теж такі ж хитрі.
І тоді, коли вже поїзд проїхав, шлагбаум відчиняється, ніхто проїхати через переїзд не може, тому що стоїть стінка на стінку, ніхто роз'їхатись не може. Тому я думаю, що ви таких речей робити не будете. Далі. Правила кажуть, у випадку вимушеної зупинки на залізнодорожньому переїзді. В житті старайтесь робити так, щоб у вас ніколи ніяких вимушених зупинок на залізнодорожньому переїзді не було. І зараз я поясню, як це зробити. Під'їжджаючи до переїзду, ви бачите, що він не в дуже гарному стані. Швидкість погашена, перша, максимум друга передача, но бажано перша. І відпустіть автомобіль, який рухався попереду, на більш велику дистанцію, щоб ви на самому переїзді ніколи не зупинялися. Навіть якщо ви бачите, що ну ось та начебто всі їдуть, да, не буде ніякого затору, зробіть собі віддаль більшу, щоб ви могли на одному диханні його перетнути. Тому що особливо взимку, там де проїхав поїзд, він продавив колії, там трошки підтало, там трошки підмерзло, і у вас такі гарні льодяні е, горки. І якщо ви попадете в ямку, то дуже часто не, немає можливості виїхати. Чому? Тому що так влаштовані автомобілі, якщо вже одне колесо починає буксувати, то друге стоїть і просто на нього дивиться, як те напрягається. Тому, да, зрозуміло, що автомобілі з повним приводом в даному випадку трошки краще, але не треба, да, то есть ігнорувати оці рекомендації, які я даю, просто на одному диханні з невеликою швидкістю, без зупинки, і тоді проблем не буде. Але ж все-таки, якщо правила кажуть, вимушена зупинка на залізнодорожньому переїзді, перше, що ви повинні зробити? Перше, що ви повинні зробити, це висадити пасажирів. Тим більше вони вам потрібні, якщо вони у вас є, для того, щоб виштовхати машину з переїзду. Бо були дуже такі, ну, можна сказати, ганебні випадки, коли водій маршрутного транспортного засобу а, вимушено зупинився, побачивши поїзд, сам утік і навіть забув відкрити двері для пасажирів. Там теж було більше десяти чоловік загиблих, і навіть загинув дідусь у електричці. Ну, він просто коли вийшов і побачив, що відбулося, то просто в людини не витримало серце. Але зараз не про це. Тому перше, висаджуємо пасажирів. Далі. Далі правила кажуть дуже цікаво. Зрозуміло, що пробуємо прибрати. Якщо не вдається прибрати автомобіль, да, то есть не хватило сили і так далі, правила кажуть, що треба про це якось попередити машиніста поїзда. З вашого боку, правила кажуть, що якщо у вас є можливість, то треба послати двох людей, притом правила кажуть, що послати їх треба конкретно, не менше, ніж на тисячу метрів в обидві сторони. Мало того, ви повинні пояснити цим людям, як зупиняти поїзд.
Зрозуміло, що не просто так машиністу махать, да, то есть, особливо, якщо ви гарна дівчина, бо він так тільки посигналить і газу добавить. І так, запам'ятайте, сигналом для зупинки поїзда є круговий рух руки з яскравим куском тканини. Ну, в даному випадку, як я сьогодні, от можна зняти оцю кофту, да, то есть, і круговий рух у вас зрозуміє машиніст і почне екстрене гальмування. Чому не менше, ніж на тисячу метрів? Тому що гальмівний шлях у поїзда дуже-дуже великий. Добре, правила кажуть, що якщо, ну, двох людей немає, е, посилаємо людину в сторону ймовірної появи поїзда, якщо у вас одна людина. Знову ж таки, як вирахувати ймовірну появу поїзда, я буду розповідати на е, лекціях вживу. Да, знову ж таки, залишаємо інтригу. Е, Зрозуміло, що самі залишаємося біля автомобіля. Крім того, не забуваємо, що якщо у вас немає від кого отримати допомогу, то є такі сигнали звукові, сигнали загальної тривоги. Це один довгий, три коротких сигнали. Якщо ви чуєте такий звуковий сигнал, це не хтось бавиться клаксоном, а це прохання про допомогу. Зрозуміло, що одну людину послали, самі залишаємося. Зразу вам кажу, що посилаємо людину в сторону гіршої видимості, самі залишаємося біля автомобіля. Якщо не вдалося прибрати, а з вашого вже з іншого боку з'явився поїзд, вже самі біжимо йому назустріч, подаємо сигнали загальної тривоги, але, на жаль, як показала практика, якщо віддаль невелика, поїзд просто зупинитися вже не може. Тому бажано, щоб вимушеної зупинки не було. Все ж таки дам рекомендації, як справитися з тою чи іншою ситуацією. Так, якщо у вас механічна коробка передач, але автомобіль заглох і з якихось причин не заводиться. Це бандитський спосіб, але в даному випадку його можна використати. Якщо у вас механічна коробка передач, можна увімкнути першу або задню передачу, це вже залежить від того, куди ближче, і просто провернути ключика на старт. В даному випадку стартер почне прокручувати двигун, і двигун, так скажемо, потихеньку, але впевнено, все-таки вибереться за межі переїзду. Зрозуміло, з автоматичною коробкою передач такий номер не пройде. Тому будьте дуже-дуже уважні. Ну, е- і останнє по цьому розділу, що стадо тварин, правила кажуть, переганяти дозволяється знову ж таки тільки через залізнодорожні переїзди і тільки за достатньої кількості погоничів для того, щоб це можна було зробити. І тут дуже ще цікавий момент, правила кажуть, що одиночних тварин Через переїзд дозволяється переводити тільки під усі або за повід, але не більше двох на одну людину. Не знаю, не буду навіть, ну, трошки там можна пошуткувати, що вважається, що люба наша дівчина візьме одного бика в одну руку, другого в другу і буде тягнути через переїзд. Якщо вони не захочуть, то вона їм накостеляє і двох перетягне, вже трьох брати не можна. Ну, зрозуміло, смішно, да, то знаючи вагу, да, то есть, такої тварини, як бичок, да, що навряд чи його можна буде перетягнути. Але, ну, правила є правила, тому не знаю, з чого вираховували, чому не більше двох, або, да, то есть, не одного, то есть, коментувати зараз поки що не буду. Добре, на сьогодні все. Всі питання з теми задавайте, задавайте особисто, пишіть, ми постараємося відповісти на всі запитання.